Людмила Нагребельна – підприємниця з досвідом. Жінка разом із чоловіком займається розведенням та продажем поросят. Зізнається, розвинути сімейну справу їм допомогла минулорічна участь у школі успішного аграрія. Тож вирішила долучитись до навчання і цього року, аби примножити знання.
Подалася я на грант від міської ради, виграли, виграли цей мікрогрант, отримали кошти. За ці кошти закупили устаткування, частково зерно, розвиваємось. Думаємо, що на слідуючий рік у нас буде вже поголів'я більше не лише свиней, а й плануємо розвиватися трошки в інших сферах.
А ось Людмила Гуменюк ще в пошуку власної бізнес-ідеї. Сподівається, що саме школа успішного аграрія надихне її на майбутній стартап.
Знаю багато фермерів, які свої поля там з малиною, з смородиною просто вже переорали, бо немає збуту продукції, немає ціни на продукцію. Тому зараз, ну, в якомусь такому пошуку хотілося б знати більше про якісь культури, які можна реалізувати в нашому місті, щоб була якась реалізація для малих фермерів, щоб не стояти там на ринку просто за прилавком, а щоб був якийсь централізований збут цієї продукції.
Загалом до участі у школі успішного аграрія долучилось понад три десятки охочих. Впродовж двох днів експерти-практики розповідатимуть підприємцям про те, як побудувати бізнес, залучити грантові кошти, виготовляти і продавати продукцію. Участь у заході безкоштовна.
Щоб створити будь-яке фермерське господарство, потрібна земля сільськогосподарського призначення. Вона має бути або у власності, або в користуванні. Все інше – то вже нюанси, які в кожному окремому випадку потрібно вивчати, дивитися, розглядати і реєструвати той або інший. Не обов'язково сімейне фермерське господарство, може бути фермерське господарство у вигляді юридичної особи, може бути інші організаційно-правові форми.
Школа успішного аграрія цьогоріч у Хмельницькому стартувала втретє. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук сподівається, що після її завершення у громаді з'являться нові підприємства, які принесуть робочі місця та наповнюватимуть місцеву скарбницю.
Наша мета є дуже простою – залучати людей до підприємництва, залучати людей до нових ідей, залучати людей до сільського господарства, тому що Україна – це, в принципі, та країна, де сільське господарство розвивається, може розвиватися і буде розвиватися наступні роки. Ми ніколи не налаштовувалися на те, щоб запрошувати людей, які просто принесуть теорію. Ми запрошуємо тих людей, які вже мають власний досвід, які вже реалізували проекти, і ті люди, які мають що розказати іншим.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.